Так, увага! Що там таке? Йо, тебе саме більше колесо іще не вистачає, нахуй. Тобі вверх кліків двадцять треба витягувати.
Е, зробив всі три.
А чому? Так відмічайте, панове, відмічайте свої постріли, як ви будете коригування робити? Е, значить, крутіть вправо на двадцять кліків орієнтовно. Ти зараз крутив щось?
Було на нулю, да, як тоді сказали. А ну, це на двойку.
Зараз, як звідси, звідти прийшов сюди, став, ти щось крутив?
Да, з, з нуля на двойку поставив.
В яку сторону?
В цю. Ну, ну, сюди, ну, підняв, підняв.
Я тобі казав уверх? Не треба було піднімати.
А, він підняв?
Ти отак зробив?
Да.
Це верх-низ, це вправо-вліво.
Угу.
Бачиш буква R, right.
Угу.
Стрілка куди? За годинниковою чи проти?
Против.
Правильно. Тобі куди надо?
Вправо, ну, то, то есть вниз.
Ну, отставить. Right це куди?
Right, ну, против часовой, на нолі.
Right. Це вправо. Стрілка куди указує? Вправо. Значить, тобі двадцять кліків по стрілочці треба крутити. Не оттягуючи, крути. Крути. І чувствуй щелчки.
Не оттягуючи.
Не оттягуючи. Потихеньку, давай.
двадцять.
Да.
Три, чотири.
Так, давайте, панове, швидше. Не забуваємо, нам ще назад іти.